Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в Галі Балуваній на ринку та в овочевому магазинчику. Зараз покажу свої покупки. В Галі Балуваній, як зазвичай, купила пельмені курячі зі свининою. Тут велика упаковка, більше кілограма. У них завжди такі величенькі упаковки. І млинці з м'ясом. Тут їх шість штук в упаковці. Всі ці покупки разом обійшлись мені в двісті п'ятдесят гривень. Окремо ціни вже підписувати не буду, бо покупок не так багато сьогодні. Також в Галі Балуваній купила сметану до салату. Написано п'ятнадцять відсотків, вже не схотіла йти в інші магазини. Е, невеличка упаковка, тут сто вісімдесят грамів, коштувала вона двадцять чотири гривні. Якраз буде до млинців сьогодні на вечерю. В овочевому магазинчику чотири банани невеличких, вони по шістдесят п'ять гривень за кілограм, і це у мене було на тридцять шість гривень. Так, і заходила на риночок. На ринку купила зелені, е, такий кріп, невеличкий пучок, десять гривень у нас коштує. Хороша зелень, свіженька, знаю там місце, де можна брати. І листя салату теж на салатик буде. Це коштувало чотирнадцять гривень. Там у нього у продавця були різні пакування і за двадцять гривень, але мені треба було такий невеличкий. Так, і на овочевому лотку купила овочі, помідори чері. По дев'яносто гривень за кілограм, я просила десь триста грамів, так, трішки. І три огірки купила. Окремо ціну я не знаю, хоча, зачекайте, окрема ціна за помідори і огірки п'ятдесят п'ять гривень за це все разом. Порахувала, тому що всі покупки у мене були на сто п'ятнадцять гривень на цьому лотку овочевому. І купила полуницю. Полуниця у нас уже по сімдесят п'ять вісімдесят гривень, там різна. Точно не знаю, яку я купила, сімдесят п'ять чи вісімдесят, бо я обирала таку стиглу, щоб була в, в судочку. Так, і у мене це вийшло на шістдесят гривень, уже дуже приємні ціни. І мені сказали, що це вже з городу полуниця, зараз буду пробувати. Помила полуничку, вибрала таку стиглу, зараз спробую, скажу вам, солодка чи ні. Дуже солодка. Смачна, солодка. Ну, ось ці, напевно, що не дуже солодкі будуть, біленькі ягідки. А ось ці стиглі, прям хороші, смачні. Це були усі покупки на сьогодні. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!